Ще 8 років тому, якби мене хтось запитав, який з китайських автомобілів є топовим в Україні, я б довго вибирав між Chery Amulet і Geely Emgrand. Але реальність зовсім інша. До прикладу, наш сьогоднішній герой може похвалитися 19-дюймовими колесами, гальмівною системою Brembo та перфорованими гальмівними дисками. І такі гальма тут неспроста. Цей автомобіль розганяється від 0 до сотні за 3,9 секунди. З вами канал KRUK AUTO та BYD HAN в топовій комплектації. Полетіли, поговоримо. Давайте одразу розставимо крапки над «і» для всіх людей, які скептично ставляться до китайських автомобільних виробників. Бренд BYD був заснований ще в 1995 році як виробник автомобільних акумуляторів, а вже в 2002 став лідером в цій галузі в усьому Китаї. Історія ж автомобілів компанії BYD розпочалася ще 20 років тому. Так, на дворі був 2003 рік, саме той рік, коли в Америці з'явилась компанія Tesla Motors і дала копняка усім автомобільним виробникам в плані створення електромобілів. В цей час BYD викуповує підприємство компанії Norinco і створює там свою власну дочірню компанію BYD Automobiles. І так, в цьому відео ви будете чути багато аналогій з Теслою, але старт у них був зовсім різний. Коли в 2004 році Ілон Маск інвестував в розробку Tesla моделі Roadster, BYD випустив ось це. І я вам скажу більше, ось це в другому поколінні навіть офіційно продавалося в Україні. Скажу чесно, хочеться стерти собі пам'ять і уявити, що першим BYD в Україні був все ж таки Han. До 2010 року продажі сягають понад 500 тисяч автомобілів в рік, і вже в 2022-му цей показник доріс до 1 мільйона 860 тисяч автомобілів. Тепер давайте конкретно про Han. Чому його дизайн виглядає набагато збалансованішим і кращим, ніж у багатьох автомобілів китайських виробників? Це тому, що ця машина зразу позиціонувалася як авто, яке буде виходити на ринок Європи. А хто може краще задовольнити побажання європейців, як не європеєць? Саме тому BYD запросили на роботу Вольфгана Егера, людину, яка працювала на Альфа Ромео, Lamborghini і Audi. Можливо, тому деякими рисами вона нагадує Audi e-tron, тут Porsche Panamera. А з такого ракурсу вона зовсім трішки схожа на неєвропейську Tesla Model S. Зовні авто відповідає класу, в якому позиціонується. Опишу це словом лаконічність. І це те, чим свій час Tesla підкорила світ. Нічого зайвого в деталях, стрімкий силует, виражена та вузька LED-оптика як спереду, так і позаду. Han дійсно привертає увагу. За декілька годин зйомок ми зловили десятки поглядів на авто і навіть запитань, а що ж це все-таки за машина? Я завжди був прихильником вмонтованих в панель приладів дисплеїв, і ці концепції з дисплеями, які стирчали зверху, мене дивували, але я думав, що далі зайти неможливо. Можливо було просто причепити ось такий великий планшет до панелі і, блін, ну насправді це трішки навіть прикольно виглядає. Плюс в даному автомобілі цей дисплей можна ще перевертати. Зараз я тільки знайду як.
Ось так. Це все дуже просто і, в принципі, виглядає стильно. Мені подобається його яскравість, мені подобається, як тут все легко читається, мені подобається, як швидко він працює. По факту ти реально бачиш просто звичайний планшет на Андроїді, але в своєму автомобілі. Тут ви можете керувати клімат-контролем, тут двохзонний клімат. Також у нас є можливість, як і в звичайного повноцінного планшета, встановлювати різноманітні програми, користуватися ними. Це і програми для програвання музики, і TikTok, і Instagram, все що завгодно. Але є одне але. Так як автомобіль все-таки для китайського ринку, більшість програм, незважаючи на налаштування англійської мови, будуть у вас виглядати приблизно ось так, з китайськими ієрогліфами і відсутністю можливості змінити мову на англійську. Так як машина з'являтиметься в Європі і вже з'являється в Європі, з'явилася англомовна звичайна прошивка, і я надію, що в перспективі її навіть можуть українізувати, і ви в повній мірі зможете користуватися всіма функціями, які є в BYD Han. Є у нас цікавих фішечок, це камера. Вона прихована ось тут в цьому блоці за дзеркалом і фактично може виконувати роль як відеореєстратора, так як і використовуватися просто для фотозйомки. І бачимо ми можливість розвернути зображення камери і, відкривши ось тут лючок, побачимо лінзу, і на дисплеї у нас виведено зображення в салон. І переднє сидіння, і заднє гарно видно. Звичайно, якість картинки, м'яко кажучи, не дуже, але так як я взагалі не розумію, який толк з цієї камери, то в принципі це особливої ролі ніякої не грає. Також ми можемо керувати режимами їзди в автомобілі, але це не виводиться на центральний дисплей. У нас є важіль перемикання ось тут біля перемикача передач, і у нас змінюється все на нашій цифровій панелі приладів, яка, ну я вам скажу чесно, виглядає просто неймовірно. Якби мені її показали просто візуально, не кажучи, що це китайський автомобіль BYD, я б сказав, що це європеєць. Це як мінімум Audi або BMW. Виглядає красиво, є у нас режими Normal, Eco, Sport, і в будь-якому випадку, враховуючи її потужність, спорт тут вийде однозначно, щоб ви не налаштовували. Ви знаєте, що це? Це, до прикладу, мікрофон, який компанія BYD дає в комплекті з цим автомобілем. Так як в Китаї досить популярне караоке, і це в них така культова штука для проведення вільного часу. В BYD Han з'явилась можливість користуватися цим прямо в машині. Ви виводите собі програму з караоке на дисплей, берете ось цей мікрофон і просто тупо кайфуєте. Не знаю, наскільки потрібна функція в Україні, але погодьтесь, такого ні в кого немає.
Також акустика Dynaudio звучить дуже навіть непогано. Центральна консоль у нас висока, за рахунок цього ти відчуваєш себе за кермом, так як в літаку на місці пілота. Все у тебе тут поблизу, все класно розташовано. Перемикач режимів їзди у нас класичний, як і ручка передач. Тут у нас можна вмикати парктроніки, можна вмикати автопарковку, тут у нас винесена кнопка аварійки, тут у нас ще якісь два перемикачі з китайським ієрогліфом, я не знаю, що вони означають.
Ніц не зрозумів, ніби калуш послухав.
Тут у нас кнопка запуску двигуна, тут у нас можна регулювати гучність. Дуже оригінально реалізована у нас крутілка гучності для мультимедійної системи. Вона зроблена рельєфною і виглядає дуже стильно, і на дотик взагалі прямо прикольно. Тут у нас є два великих підстаканника, є у нас USB і Type-C для зарядки, є у нас місце для того, щоб поставити телефон на безпровідну зарядку, ось тут в глибині, класно. Тут у нас підлокотничок, який відкривається двома окремими створками. Я так розумію, що тут теж є місце для безпровідної зарядки. Де мій свій телефон?
Чекай, давай ближче.
О, у мене просто нема безпровідної зарядки, я з простих людей. Та, тут безпровідна зарядка виходить. І що, тут теж? Ні, я збрехав. Тут нема безпровідної зарядки, безпровідна зарядка знаходиться тут. Підлокотник маленький, але в ньому є два ще USB для зарядок, Type-C і прикурювач. І також тут можна ставити ключі, я так розумію, від машини, якщо ви це хочете. А якщо не хочете, кладете сюди в цю нішу. Кермо просто чудово виглядає, мені дуже подобається. Є у нас тут, я так розумію, контроль смуги можна вмикати, можна керувати мультимедійною системою, можна перевертати дисплей також кнопкою на кермі. А ну зараз ми перевіримо. Та, все вірно. І є ще пару китайських кнопочок, але судячи з зображень, вони означають вмикання круїз-контролю. Задній ряд, звичайно, не S-клас, але місця доволі багато. Стеля низька, але за рахунок того, що панорамний дах зробили вузьким і зробили ось тут виїмки під голову, я злегка зачіпаюсь, якщо прямо вирівняти спину, але почуваюсь доволі комфортно. Вдосталь місця для ніг, є у нас великий підлокотник по центру, але повністю його показати не можу, тому що машина новенька, захищена чохлами, я їх зняти, на жаль, не маю можливості. Але він великий, ефектний, класний. Є у нас в передніх сидіннях полички, які відкидаються, а не просто отвір, а не просто з тканини зшиті.
Тут задня панель обшита шкірою і за рахунок цього виглядає дорожче, ніж якби це обробили просто пластиком. Красива ось ця така глянцева чорна поверхня, виглядає досить дорого. Зручний підлокотник, мені комфортно, я не б'юся головою об ліву стійку і, відповідно, почуваюся я тут суперово. Є у нас зарядка, тут два Type-C, якщо я не помиляюся, і можливість керувати ось тут підігрівом задніх сидінь, вентиляцією задніх сидінь. Також є можливість регулювати ці сидіння електрично, а це прямо фішка, ну, суто преміальних машин. Насправді розмову про відчуття на ходу варто розпочати з просто сухих цифр. У нас тут топова комплектація, два електродвигуни сумарною потужністю 517 кінських сил, повний привід, просто неймовірна якась кількість крутного моменту і розгін до сотні 3,9 секунди. І вони відчуваються просто неймовірно. З точки зору технологій, які застосовуються у платформі, нічого фантастичного. Тут класичний Макферсон спереду, багатоважільна підвіска ззаду. Звичайно, ходова має можливість налаштування залежно від режиму їзди. Як я вже казав, звичайний режим, нормал, еко і спорт. В спорті вона суттєво збирається, стає жорсткішою. Звичайно, що в машині з такими динамічними характеристиками це надзвичайно сильно потрібно. Мені подобається хороша шумоізоляція, але, напевно, трішки все-таки б додав на колісних арках. Можливо, проблема в шумній гумі, але все ж таки схиляюся до того, що краще буде зробити додаткову шумоізоляцію. Хороша оглядовість в дзеркала заднього виду бокові, в дзеркало салонне трішки складно орієнтуватися, тому що заднє скло дуже низьке і за рахунок цього сприймається досить специфічно.
А які ж батареї? Автомобіль використовує революційні літій-залізофосфатні акумулятори Blade Battery, головною перевагою яких є безпека. Компанія демонструвала, як їх переїжджає вантажівка, як їх пробивають цвяхами, і вони не загораються, як інші традиційні типи літій-іонних акумуляторів. Також заявляють, що ці батареї надійніші і зможуть прослужити 3000 циклів перезарядки. Фактично, Han – це своєрідна презентація даного типу батарей. І презентація настільки вдала, що компанія Tesla уже встановлює батареї BYD на своїх нових автомобілях.
Насправді відчуття от такого типового великого седана. Ти розумієш, що ти знаходишся за кермом машини бізнес-класу, преміум-сегменту. Ти відчуваєш це в її манері поведінки, ти відчуваєш це в тому, як повертається її кермо і в тому, як машина реагує на будь-які твої дії. Підвіска Супер класно. Ми зараз проїхали по щебеню, так як тут ремонт дороги. Проїхали, звичайно, дуже повільно, бо машина нова, але ми не відчули взагалі ніяких зайвих рухів. Вибачте, у нас камера взагалі не жорстко закріплена, стоїть просто на штативі в салоні. Що стосується динаміки, в результаті я вам покажу. Це без режиму спорт, без нічого, у мене вже 80 км за годину. І гальмують гальма Brembo просто прекрасно. Взагалі немає питань до того, як вона керується, нема питань до підвіски, до рульового. Просто клас. За бюджет 50 тисяч доларів, враховуючи, що Тесла нам не світить приблизно, ви, звичайно, можете купити класну прокачану бензинову машину, але все ж таки варто розуміти, що за електромобілями майбутнє, і варто до цього факту звикати і з ним миритися. Або чому миритись? Давайте вже відходити від ролі жертви. Давайте кайфувати від того, що електричні автомобілі настільки круто розвиваються і можуть приносити просто неймовірне задоволення своїм власникам.
Проте є нюанс, і це сервіс. В Китаї на Han діють фантастичні гарантії, але в Україні BYD офіційно не представлений, а отже і офіційний сервіс недоступний. Так, багато компаній вже пропонують можливість обслуговування цих автомобілів, але ж питання, як завжди, в якості. Та ситуація, я думаю, зміниться з приходом BYD в Європу офіційно і масово. Будуть і запчастини, і прошивки. Питання лише коли.
Звичайно, у нас машина преміум сегменту, тому багажник у нас з електроприводом. Можна відкрити з пульта, можна відкрити тут з кнопки і можна, звичайно, відкрити з салону. Тут понад 420 літрів об'єму. У нас є сабвуфер Dynaudio, є у нас тут, звичайно, всякі атрибути нового автомобіля з автосалону, такі як мікрофон, який ми вам уже показували. Під низом у нас є, звичайно, дроти для зарядки цього чарівного електромобіля і для поповнення його запасу ходу. І однією з дуже класних функцій, яка є в BYD Han, це можливість використовувати вашу машину як пауербанк. Ось цей спеціальний дріт ви використовуєте так само, як порт для зарядки вашої машини. Підключаєте, і ось у вас фактично такий трійник для можливості зарядки, наприклад, вашого дому, підключення болгарки, дрельки, чи що вам взагалі може бути там необхідно. Треба буде, правда, купити перехідничок з китайських розеток на європейську, але це вже дрібниці. Також тут у нас є в багажнику і книжки, які давалися з автомобілем з салону. Якщо ви вільно володієте китайською, то ви можете з ними ознайомитись. Під підлогою у нас нічого особливого, компресор, набір для латання колеса, запаски ніякої нема, але, в принципі, це і не сильно потрібно. За рахунок якраз електричного приводу дуже багато простору в багажнику втратилось, але понад 400 літрів все одно достатньо для автомобіля такого класу.
Якщо ви хочете новий автомобіль і не бажаєте витрачати такі величезні кошти на Tesla Model S, BYD Han стане чудовою альтернативою. Чому? Ви за 52-54 тисячі доларів отримаєте 510 кінських сил. Ви отримаєте повний привід, розгін від 0 до сотні за 3,9 секунди і запас ходу у 610 кілометрів. Ці показники вражають, і машина дійсно варта тих коштів, які ви за неї можете заплатити, наприклад, в салоні «І все електро», який дав нам можливість зняти цей прекрасний автомобіль. Хочемо подякувати, що додивились це відео до кінця. Дякуємо Збройним силам за можливість жити, працювати і розвиватись на благо нашої країни. Всім па-па!